Нержавіючий конічний перехід являє собою важливий елемент трубопровідних систем, що застосовується для з'єднання труб різного діаметру. Його конструкція у формі зрізаного конуса дозволяє досягти плавного переходу між трубами, що мінімізує втрати тиску в системі і запобігає утворенню турбулентних потоків. Такі переходи виготовляються з нержавіючої сталі, що відрізняються довговічністю, міцністю та стійкістю до агресивних впливів зовнішнього середовища. Застосування нержавіючих переходів особливо актуальне у галузях, де потрібне суворе дотримання санітарних норм та висока надійність з'єднань. Зокрема, вони широко використовуються в харчовій промисловості, де труби часто транспортують молоко, соки, алкогольні напої або інші рідкі продукти. Завдяки гладкій внутрішній поверхні переходів виключається можливість накопичення забруднень, що вкрай важливо для запобігання мікробіологічного забруднення продукції. Хімічна та фармацевтична галузі також активно використовують конічні переходи. Їхня стійкість до корозії та впливу агресивних хімічних речовин дозволяє зберігати експлуатаційні характеристики навіть при роботі в екстремальних умовах. Вибрати та купити виріб ви можете на нашому офіційному сайті. Посилання у описі.